Засідання ТСК з питань ефективності київської влади відбулося днями. Які питання обговорювали і на що варто звернути увагу, розпитаємо у Андрія Вітренка. Це депутат Київради, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Вітання вам, пане Андрію. Добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Отже, давайте одразу підсумки засідання.
Да, дійсно, вчора відбулося засідання тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань ефективності київської міської влади. Вчора на засіданні піднімалося два питання. Перше питання доповідала прокуратура міста Києва, яка доповідала про результати роботи своєї, про результати роботи правоохоронців. Були наведені шокуючі відверто дані про сотні кримінальних проваджень, про сотні вручених підозр, про десятки навіть тих справ, які були передані вже і знаходяться в судах, які заслуховуються. І статті там завжди однакові – це або розтрата бюджетних коштів, або корупційні злочини. Тобто ті цифри, які були наведені, вони мене як депутата Київської міської ради відверто шокували, тому що у деяких директорів департамента навіть не одна підозра, а їх там декілька, або навіть є рекордсмени, у яких більше 5 підозр від правоохоронних органів за одні й ті самі корупційні правопорушення. Друге питання розглядалася транспортна інфраструктура міста знову і знову, тому що, як ми всі бачимо, з транспортною інфраструктурою, з закритим метрополітеном, з мостами, які постійно падають, є великі проблеми. Розглядали ефективність виконання міської цільової програми розвитку транспортної інфраструктури. А я хочу нагадати, що її ефективність, тобто за 5 років із 100% виконано лише 37%. Тобто виникають величезні питання до ефективності керівництва цієї транспортної галузі в місті Києві. Депутати задавали дуже влучні питання, на які не було представників КМДА відповіді, і вони просили звертатися до них письмово. Тому ми будемо очікувати ці звернення і очікувати на ті відповіді, які нададуть представники Київської міської влади для того, щоб тимчасова спеціальна комісія вже робила відповідні висновки, як полагодити самоврядування в місті Києві. Дякую.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а коли може бути ось це наступне засідання по результатам роботи над помилками, які були виявлені? Там є ж певні терміни, мабуть, там, умовно, ми через 2 місяці знову зустрінемось всією ТСК, щоб подивитись, наскільки виконано те чи інше.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то наступне засідання голова комісії запланував на наступний тиждень, але все буде залежати вже від розкладу роботи Верховної Ради України, коли депутати ж, вони зазвичай працюють, коли у них є перерва своїми округами, зі своїми виборцями, коли вони всі будуть в Києві, буде знову зібрана комісія. І вже на цю комісію будуть представлені результати того, про що ми обговорювали, як воно все сприймалося, як воно буде лагодитися і які висновки можна зі всього з цього зробити. Дякую.
Збираючи ще думки киян, власне, про те, що потрібно змінити, як це відбувається, тому що це важливо. Міська рада, міська влада має працювати на зміни того, що найбільше хвилює киян.
Ви абсолютно праві, і я хочу закликати всіх киян долучатися активніше до обговорення всіх міських ініціатив, адже за інформацією Київської міської державної адміністрації, знаєте, ну взагалі соромно, коли муніципальні програми обговорюють одна, ну максимум три людини в громадському обговоренні. Я розумію, що кияни звикли вже до того, на жаль, звикли до того, що їх голос не чути, але у нас є відповідальні депутати, у нас є механізм петицій, які мають впливати на ефективність міської влади, на ефективність органів місцевого самоврядування. І я закликаю просто і дуже прошу киян, Київську міську територіальну громаду активніше подавати свої ініціативи для того, щоб і депутати, і чиновники, які працюють в Київській міській державній адміністрації, реагували все ж таки на те, що необхідно киянам, а не планували те, що, знаєте, те, що вони придумали на Хрещатику 36.
Пане Андрію, у нас буквально хвилина ще залишається. Скажіть, а якими от мірилами сьогодні варто міряти ось цю ефективність, так, роботи влади? На прикладі Києва, але ми, в принципі, можемо ж говорити так в рамках децентралізації про всі українські міста. Бо у кожного, ну, от, своє добре, так, у Марії своє мірило ефективності влади, у мене своє, у вас, пане Андрію, своє, навіть у влади своє.
Своє добре.
От це унікальне єдине мірило, воно, в принципі, існує чи ні? Що сьогодні ним виступає? От у нас хвилина.
Ви знаєте, як на мене, то коли метрополітен відкриває нові станції, це добре. Коли маршрутки, я перепрошую, не маршрутки, коли міський транспорт працює регулярно і в ньому приємно їздити, це добре. Коли вулиці прибираються, коли в будинках киян все працює, це дуже добре. Але коли падає мост, коли закриваються станції метрополітену, то це вже ж погано. І я думаю, що саме отакі прості, дуже ключові показники і індикатори роботи кожного з цих чиновників, які не чують голос киян, вони мають бути прості, чіткі, абсолютно незалежні від суб'єктивної точки зору того чи іншого чиновника або тієї чи іншої людини. А за що зараз відбувається в Києві, ви знаєте, на жаль, така ситуація, що професіоналізм, який володіють чиновники, його недостатньо. Найголовніше мірило чиновника – це персональна відданість одній людині. Дякую.
Ми дуже сподіваємося, що відданість громадянам – це найважливіше, що має мати кожен депутат і кожен можновладець, тому що це важливо. Пане Андрію, дякуємо вам.
Спасибі.
Сподіваємося, що справдиться і буде ефективним робота. Дякуємо. Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної Київської комісії міської ради з питань безпеки.